Оп, оп.
О!
Кінцева. Ну як, сука, я жав, я жав кнопку, щоб воно, типа, знаєш, назад вставало, але йому похуй.
Чекай.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Ліво, четверо.
Мгм.
Справа нікого, правда?
Ні.
Одні впали аж через дорогу біля ресалки, другі десь ближче.
Мгм.
Бачу, типа.
Ага.
Шапка злетіла.
Бачу. От під нами може бути, його страшно пушити трохи.
Угу. А як його не нокнуло? Шапка полетіла. Драгунов вже.
Та хуй знає, мало би нокнути на таку відстань.
Ну там тільки.
Навіть сто метрів нема.
Там явно не було шиї, бо тільки шлем торчав поза паркан. Во, біжить. Ще дві тички дав. Ой-ой-ой, з драгуном.
Я сюди на дах пере... Блядь, я не попав.
Його справа.
Наступна хата. Нок.
Немає нічого, кент.
Дихаємо. Пушим.
Ти посував, давай ще флешку додам.
Давай. Я він на другому.
Ня.
Значить, у мене тут. Ні. Сука, випуск.
Треба йти шукати срочно.
Один хп. Молодець. Єбать.
Диви, аж куди заповз. Ще мені попав, рахуй.
Ну, блядь. Я жук, блядь.
Там є аптека?
Е, я спиздив.
Безешку нам хтось кинув.
Я вертаюсь до тебе.
Хилися сам перший. Даю флешку через хату.
Давай. Він, він за хатою. Єбать, Галіл нормальна пушка.
Сист. Там двоє вже? А, один труп тут.
Типа.
Нє.
А, та, та.
Я би не дуже хотів кемпи.
Я, я тут на горці хочу стати, блядь.
Угу, давай.
Можем кемпи почекати.
Паршуті ззаді нас падає. Їдемо його запушим. Хоча там може його кент.
Звідки?
Жовта.
Прям на жовту впав?
Та.
А вот ті біжить.
Хорош. Ти, сука, бот йобаний.
Угу. От бігає другий. Жовта. Ліг, ліг, тули його.
О! То вже не бот.
Хорош. Це вже ні.
Значить, в кемпі його тімейт може бути. О, вон тачка їде на оранжевій.
На нас прям.
Угу, по дорозі.
Заховайся за укриття. А, ти маєш укриття, добро. Нас ззаді десь близько.
Чую, з калашом, блядь.
Бачу, а тут стоїть дерево.
Та-та-та, бачу, бачу. Його гасять. Спиздив кінь в себе.
Асист.
Е, тачка вообще далеко, та тачка поїхала на оранжевій.
У нас в кемпах тут, чуєш?
Тачка ззаді.
Чую. Прям на нас.
Та.
Ні, мене.
Не, уйобують.
Став.
Біля води. Пішли захуярим.
Прям. Упорі.
От так. О, вода, гандон.
А ведешку мав.
Ja, okay, das ist halt alles Open vier, das ist kacke. Bei diesem Compound drin, kann das sein?
Ja, das kann gut sein.
Mal gucken, was wir von hier alle raushalten, die von hinten noch kommen.
Ich guck trotzdem noch mal kurz zur Sicherheit rechts.
Ja. Okay.
Cheaten die?
So.
Das hat, das hat sich, weiß ich, also Desperation.
Ну. Але вона пропала, прикинь, сука. А чому?
Встиг заюзати.
Я думав, там, типу, якщо за пару секунд вбиваєш його, то вона ще, типу, лишає. Ти сот ще й нам тачку привез. Я бо причулося, бо ззаді хтось топав.
От мені теж так чулося, я провіряю. Пустаюсь. А, там ззаді.
Ну, десь отут на оранжевій.
Під стелею, під скалою ніби нікого.
Вроді, блядь, ні.
Та сидим наразі. Там оті біжить. Жовта, за туалетом.
Угу.
Біжить далі.
Бачу. Ну він мега, двоє там, блядь.
Куди вони біжать, щоб ми знали, де їхати?
Вони прям десь, короче, хуярить, напевно.
От тут під водою. Бачу його, жовта.
У нас тут поближче є.
Да. Ти бачиш когось?
Ні, але я чую. А може сідати їхати помалу, двадцять секунд, вже п'ята фаза буде.
Ну давай.
А ще не дай Бог нокне, давай хуярим ліпше. Перш їхню тачку?
Та-та-та.
Добре.
А куди їдемо? У нас тут в кемпах тіпи.
Та де-небудь в зону. Попри кемпи, типу, в них не заїжджаємо.
На жовті тіпи теж.
От якраз попри них десь можемо, типу, заїхати, встати і з ним попиздитися. Бля, тут всюди open.
Давай далі їдемо, під скалу десь.
Давай якусь шконку. на- Зліва дроп, там типи на дропі.
Бачу.
Пізда.
Перекинувся? Жми, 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 братан.
Ні.
Давай тут во під горку.
У нас отут е, на оранжевій тип.
Я поняв. Давай тут під горбом стаєм. То тебе тулять?
Єбать, я. Та, він крисив гандон. Братан, ззаді тачка стоїть.
Ззаді, ззаді спині. Тут тіпи.
Угу, треба їх випушити якось, а хуй звідки Нас зі всіх сторін будуть їбати.
Давай пробіжимо далі, чуєш?
Тут тачка.
Нічого не б... І там тачка.
Та, я про неї казав, це пізда.
Бля.
Я би казав звідси сібати.
Не, я вже нічого не буду робити, я ж тут дежурю. Там дві тачки.
На ззаді там авік, блядь.
О, я тут, тут в ямі, чуєш, добіжиш до мене? Я тут full save.
Іду, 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 іду. Воду треба чекати. Десь, коротше, приблизно на оранжевій, типу, мають бути. Во там бігає на оранжевій. Бачиш, там є камінь. Вон тип.
Бачу двох. Кікімарі старий, дарма.
Що, що? А, понял. Найс.
Один нок і один без голови з деревом.
Понял.
Бігти, старий, бігти.
Я йду взривати.
Є безешка. В тебе є безешка.
Кого піднімаю там ззаді? Та-та-та-та-та, даю.
Кидай вже, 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 вже. Все.
Хорош.
Ще одна граната там.
Найс.
Мансуємо. Там авік був.
Де він є, блядь?
Кікімора. Твоя безешка?
Та. А де трупи, блядь, я не можу знайти в димах.
Ти зараз здохнеш там.
Отут два є, вони можуть тіва.
У мене ще тут масхалат, хоч ходи до мене.
Тут мене тулять. Все, я труп старий.
Дати ен те дим?
Ні, не треба.
Добре, я помолитися.
Ух, як я спетляв.
Братан, тут третя каска є в мене. Трохи покоцана, але вже яка є. Сім патронів я на авіку, кого він так хуярив?
Пробую. Все, відходить, мені вже не треба нічого, ні третьої каски, ні нічого.
Треба валити в зону якось, сука.
У нас є тачка. Ти забрав третю каску?
Та.
Хорош.
Їдем?
двадцять секунд. Пускайся.
Можна попробувати цього поки виробити.
Я би йшов пішки по, по, по підводу, чуєш, так як ми прийшли сюди.
Або ні, ну на. Давай, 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 давай.
Чи ми поїдемо? Там нема дуже куди. Що з аптеками?
Шість штук. Дати ти?
Ой, чотири.
У мене з гранат хіба одна флешка, один дим і один молік.
Бачу, типа.
Де?
Жовта за каменем. Тулим його, він хилиться. Давай.
Як я не попав.
Гепа, гепа. Там ще один.
Далі, далі. Один хп в нього там, блядь. Мене той ззаді єбе.
Я йому дав гранату, мене теж.
Зараз попробую.
Я того на оранжевий зірвав, чуєш?
Хорош. Е, коротше, камінь нокнутий, на оранжевий його тімейт смоки розкидає. Зараз буду бігти. Біжить з хітом. На жовтій за деревом сидить.
Треба йти.
З хітом від авіка.
Я йду пушити.
Він біжить.
Кидаю гранату за камінь.
Вбив його.
Хорош. Їх ще хтось злупив.
Та, десь там біля них.
Я по підводу.
Давай, давай, давай. Блядь, що з зоною нахуй.
Мене тут взагалі не видно. Не спіши, в мене броні нема.
Десь перед нами прям тип.
Скиду ноль. У мене тільки три дима і все. Там є бронік якийсь?
Другий уйобаний в ноль.
Ладно. Старий, нам треба брати дві машини, які ми маємо.
Та я теж думаю, в'їжджати в зону.
Спригну тип. Жовта. Біжить. Будем...
Куди біжить?
Зараз буде на горбику справа. Другий жовто біжить. Нок.
Не бачу, бачу. За парканчиком отут оранжева.
Треба доїдати.
Вбив.
Хорош. Ти другого бив?
Та, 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 вбив.
Хорош.
В'їжджаємо в зону. Сука, три патрони лишились.
А тобі вже не треба буде вони. Не спіши, по тридцять секунд є.
Бля. Думав, ти вже хочеш їхати. Можемо під'їхати цих швидко болтати.
Та я щось грибав. тридцять секунд зараз.
Що не здалось?
Я буду драйвбаїти зразу. Поперезаряджай все, що маєш.
Та та я ще забустаю, зараз їдемо. Ой, блядь.
Це не на нас. Дроп паде.
А дроп падає в натурі. Що, їдемо вісім секунд?
Давай.
Давай.
Їдем на тих, на жовту. Я не буду лутати дроп, ти будеш?
Не, їдемо.
Давай ще тут подежурю стану. Цей. Мене не нокне тільки.
Давай. Я в гараж сюди. Я під себе скинув третю бро- Десь справа де пушка у нас хуярить.
Інфу без брата. Бачу там типів двох на жовтій. Все, їдемо в зону.
Погнали. Бачу, бачу, та-та-та-та-та.
На жовтій є двоє. Я за каменем стою тут. Крутить. Один з двома хітами з Драгунова.
Бля, дим на мене зразу. Ззаді.
Добре, що він коло пробив. Не рухайся.
Сука, у нас тут хуйова позиція.
Ти тачку погано поставив.
Треба, щоб вони двоє попіздились.
Ні, вони пушать нас.
Мені треба типа якогось заспотити, йому завіка в'їбу.
А той камінь в зоні? Я їду на жовту, чуєш?
Давай, у нас отут дими.
Я на жовту погнав.
Є, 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 я поки тут відіграю. Блядь.
Бля, я приїхав.
Сука.
Знаю. Догравай так.
Я нахуй не знаю. Боже, ні, блядь.
Він скоро, він, він мусив теж в зону, ти не пікай, йому першим треба йти в зону, ніж тобі.
Ну. Чи мене не бачить?
Ні.
Ще дві? Мені помогли трошки.
Їх двоє отих лишилось з оранжевої.
Де тут камінь?
На жовтій, а тут вже не камінь, ти не в зоні. А. Боком машину, боком. Хорош. Не будуть підривати машину. Горить, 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 зараз зірвешся.
Та я... Блядь! А мені не було коли відбігати.
Повз, як я на машині їхав перший тір.
Позиція хуйня, пизда, обідно.
Mm.
Якраз дві пулі було. Та ладно, похуй.
Я грибу скільки демеджа. дев'ятсот вісімсот. Бо може залиє на канал, не знаю. Дивимося.